Я навчаюсь на художника-графіка. Е, В даний момент я на другому курсі. Ще не, е, не произошло розділення на дві майстерні, книжкову і вільну.
Ебать, паук. Ебать, он... М, Вибачаюсь, да, я вас слухаю.
Вот.
О, не, не произошло розділення майстерень, так ви казали.
Да, да, на, на дві майстерні. Е, Тому поки що я просто загальний графік. Е, В скором времени це зміниться.
Добре, смотри, наприклад, я абітурієнт, от мені взагалі цікаво, як проходить от звичайний день м, учня в НАОМі на твоїй спеціальності.
Е, Звичайний день у учня, учня в НАОМі на моїй спеціальності е, проходить дуже різноманітно, оскільки наша спеціальність е, поєднує в собі неймовірно багато різних предметів. І насправді особисто мій день відбувається таким чином, що я просто дивлюсь на об'єм завдань і думаю, з чого же мені сьогодні начать. А, вот. А загалом, е, звичайно, у всіх студентів е, навчальний, навчальний процес будується дуже сильно по-різному.
Добре, який незвичайний день в НАОМі?
Незвичайний день в НАОМі. А,
Може, особливо перед якимось івентами у вас происходит прям лютий роз'їбос, і ви прям всі в паніки бігаєте і там щось робите.
я думаю, що, ну, е, в такому контексті це, звичайно, останній день перед е, переглядом. Це, по-перше, день, коли е, при, е, при хороших обставинах НАОМА відкрита майже до ночі. Тобто вахта все розуміє, ми все розуміємо. І це магічний день, оскільки за цей день насправді створюється стільки художніх творів, які мали б створюватися впродовж року, але за один день і за одну ніч створюються шедеври.
За короткий термін потрібно. Хорошо.